Тату, ти можеш позичити мені 5 тисяч доларів на весілля? Запитав син. Батько подивився здивовано, а потім уточнив. 5 тисяч доларів? А скільки взагалі коштує весілля? 15 тисяч. Ми вже взяли кредит, використали всі наші заощадження, але все ще не вистачає. Ти ж казав, що якщо колись мені потрібна буде допомога, я можу звернутися до тебе. Батько на мить замовк, а потім сказав: «Приведи свою наречену, я чекатиму вас у себе в кабінеті». За якийсь час наречені прийшли. Батько тепло їх привітав, пригостив напоями, а потім запитав: «Ви сказали, що весілля коштує 15 тисяч доларів. Можна дізнатися, чому так багато?» «Це ж наш великий день», – відповів син. «Ми хочемо гарне свято з багатьма гостями». Вона завжди про це мріяла. Батько подивився на наречену, а потім запитав: «Ти мріяла про розкішне свято чи про щасливий шлюб?» Вона трішки задумалась, а потім відповіла: «Про щасливий шлюб, звісно». Тоді батько сказав спокійно: «Послухайте, весілля триває одну ніч, а шлюб – усе життя. Немає сенсу залазити у борги заради вечірки. Більшість гостей, можливо, вже за кілька років зникнуть з вашого життя. Я теж колись влаштував велике весілля», – поділився він. «Вліз у борги, всі наїлися, натанцювались, навеселились. А коли свято закінчилось, залишились тільки ми з мамою і борг. Ніхто потім нам не допомагав, ніхто не платив за оренду житла чи рахунки. Дехто навіть пліткував за спиною, коли стало важко. І я бачив багато пар, які починали сімейне життя з боргів, стресу, а іноді і сварок через гроші. І все через один день. І це поганий початок». Сину стало незручно, і він відповів: «Якщо не можеш допомогти, нічого, але не обов'язково було читати нотацію». Наречена втрутилась: «Ні, зачекай, мені здається, твій тато має рацію. Ми можемо зробити скромніше весілля, простіше і зосередитись на справді важливому». Батько посміхнувся. «Ти ж не просиш гроші на надзвичайну ситуацію чи на відкриття бізнесу. Ти просиш гроші, щоби справити враження на інших. Але я тебе не засуджую. Я просто хочу, щоб ти думав про майбутнє». Він відкрив шухляду, дістав конверт і передав синові. «Ось тут 10 тисяч доларів. Вони не на весілля, вони на ваше спільне життя. Використайте їх на щось, що має довготривалу цінність. Дім, подорож, депозит на майбутнє». А потім додав: Мудрий чоловік обирає собі супутницю життя, і разом вони створюють дім, а не тільки фото. Важливо не як починається шлюб, а як він будується щодня. Вони мовчали, але цього разу з вдячністю. Мораль така: цінність шлюбу не вимірюється масштабністю весілля, а міцністю взаємної відданості. Починати подружнє життя з боргів, щоб довести іншим – це ризик для найціннішого вашого зв'язку. Вкладайте не в свято, а в реальне життя.